Про що можуть розповісти назви вулиць, цілих островів, річок, які загадки приховують? Віднаходять нові факти в історії Херсона і всього краю дослідники. І їхні відкриття іноді спростовують сталі поняття, іноді перевертають зміст екскурсійних маршрутів і розповіді гідів. Краєзнавець Андрій Лопушинський знайшов в історичних джерелах нові факти, які не стільки проливають світло на справи глибокої давнини, скільки містять ще більше загадок. Про нерозкриті таємниці козацької історії Херсона і області у передачі «Вулиці розповідають». Перша із загадок – назва річки Кошової. Чому права притока Дніпра, що починається відразу ж біля річкового порту, носить назву козацького війська – Кошу? Андрій Лопушинський знайшов в історичних джерелах принаймні три місця, пов'язаних з козаками, дотичних до цієї ріки. І перша – назва Великого Потьомкінського острову, який на картах 19 століття значиться як Кордонний, а у записках Одеського товариства історії старожитностей названий ще й Запорізьким. Як народний переказ про стоянку козаків на цьому острові привів у своїх записках землевласник і археолог Георгій Львович Скадовський.
Був такий землевласник і археолог Георгій Львович Скадовський, який проводив дослідження археологічні і просто описував те, що є на Херсонщині, навіть якщо він там розкопки не проводив. Так от він описав, що на острові, який ми зараз називаємо Великий Потьомкінський, ну, в нього змінювались часто історичні назви, там Маслов він називався, Глухов. Там знаходилось начебто таке козацьке городище. От. Але це така народна легенда, вона заснована на тому, що є знахідки на острові залишків будівництва і дуже багато кісток людей. От. Насправді це залишки ще середньовічного періоду, тобто це зараз точно досліджено. От. І Георгій Львович, він це знав, він це привів просто як, ну, народну таку розповідь про те, що начебто там жили козаки. Потім він згадав другий пункт, це біля сучасного Кізомиса, там також є залишки, ну, видно, що там жили люди, тобто залишки будівель. І люди також пов'язуються з козаками, але він, як правильний, адекватний археолог, він оцінив ці залишки і сказав, що ні, це з козаками це місце не пов'язано, це більш давнє місце.
Так само не підтвердилась легенда про стоянку козаків поблизу села Кизомису, а ось третє місце, на яке вказав Георгій Львович, цілком могло бути таємною січчю після її заборони. Це територія поблизу Білозерки, де зараз розбиті виноградники.
І всі місцеві жителі їх бачили і знали, що вони там є, і розказували, що тут колись жили козаки. Тобто, як це виглядало? Це була така вулиця в два ряда хат, від яких залишилися, ну, звісно, стін уже не було, від яких залишилися заглиблення в землі. І такі видно, де були виходи з цих заглиблень. То і посередині між цими хатами знаходилась більшого розміру і розвернута по-іншому більшого розміру хата. От, ну, я користуюсь таким народним словом хата, тому що люди так от і описували це. От, і якщо порівняти цю ситуацію, оці дві вулиці з середнім таким будівлею, то ми отримуємо абсолютно ту саму ситуацію, що і на Кам'янській Січі. От, ну, багато херсонців вже бачили план Кам'янської Січі, реконструкцію цього плану. План був зроблений для Яворницького ще, а реконструкцію зробили вже в останні часи херсонський археолог, краєзнавець Дяченко Сергій. І, ну, вона дуже популярна, є у виданнях. І на самій Кам'янській Січі вона розміщена, але там ми бачимо 4 ряди куренів. Це вже користуюсь козацьким терміном. Але ці 4 ряди відносяться до двох періодів існування Січі. Тобто вона в перший свій період мала 2 ряди куренів, а потім, ну, коли вони були покинуті, знищені, то після повернення козаки побудували 2 нових ряди куренів, і тому зараз їх на плані 4. От. А, ну, якби таке оригінальне планування – це 2 ряди куренів, і між ними знаходиться церква. Тобто ми, мабуть, з дитинства всі пам'ятають історію, що козацька Січ – це козацькі курені з майданом і з церквою на цьому майдані. Тобто от ми маємо якби відображення цієї історії. І от на часи, коли, це ще в кінці 19 століття, коли Скадовський описував це городище, то він приводив спогади селян Білозерки, які розказували, вони ще пам'ятали, що їх батьки і діди були козаками, показували предмети, які у них ще зберігалися, називали прізвища людей, які, ну, козацькі прізвища, які до сих пір живуть у селі, які переселилися у Херсон.
Херсон був заснований через 3 роки після руйнування останньої з запорозьких січей. І про подальшу долю козаків відомо мало. Дехто залишився у колі тяжіння Російської імперії, дехто перейшов на службу до османів. Але все ж таки, від якої із запорізьких січей отримав Спаський собор, який ми знаємо як собор Святої мучениці Катерини, Євангеліє із відповідним дарчим написом. Остання січ зруйнована 11 років тому, можливо, від цієї невідомої білозерської вольниці козацької.
Було подаровано в собор Євангеліє, на першій сторінці якого був напис «От Запорозької Січі Катерининському собору», хоча Січі вже не було. Тобто, можливо, тут є така от якби історична загадка. І можливо, що от оце місце під Білозеркою, описане Скадовським, ну зараз там виноградники, зараз ми там вже нічого не побачимо. Можливо, що це і була козацька Січ, від імені якої просто вона, скажімо так, Враховуючи заборону будь-яких джерел про козаків, вона могла бути, ну, скажімо так, історично не популяризована і втрачена. Ну, от навіть місце існування Кам'янської Січі довгий час було невідомим, поки його археологічно не знайшли. Так само, як був ще в часи Яворницького, навіть був невідомим хрест на могилі кошового Гордієнка. Він теж, якби, це новітня така знахідка. Тобто козацька історія, ну, дуже багато загадок в собі приховує. Особливо на території Херсона. Багато хто знає про службу козаків під Очаковом, у Чорноморському війську, але сам Херсон вважається, начебто козаків тут і не було. Але насправді вони тут були. Вони були очільниками дворянського зібрання, вони жертвували гроші в церкви. Наприклад, коли згадувалося про убранство церков, то згадували часто найвидатніші такі предмети. От. Ну і чомусь їх часто було два цих предмета, причому один був, наприклад, розглядалось, коли Євангелія в Катерининському соборі, казали, що тут два найкращих Євангелія є, і одне подаровано було імператорською сім'єю, а одне було подаровано козаками, це те, про яке я вже згадував. Або так само в тому ж Катерининському соборі згадувалися два напрестольні хрести, і також один був подарований імператорською сім'єю, а інший козаками. Тобто козаки завжди дуже, ну, у них таке специфічне життя, вони будь-якої миті можуть померти, і вони завжди дуже так відповідально ставилися до своїх духовних потреб, і тому багато грошей вкладали в церкви. Ну і так само багато грошей вони вкладали і в зброю.
У часи заселення краю імператриця Катерина II роздавала землю російським поміщикам. Козакам був даний вибір – або ставати селянами, або йти куди хочуть. Козаки не надто хотіли бути землеробами, тому багато хто переселився до міста. Загадкою залишається щедрий дар від невідомого козака на будівництво Успенського собору.
В документах церковних так і написано «невідомий козак». Хоча зазвичай, якщо людина, купець, наприклад, жертвував якісь гроші в церкву, то якщо на ці гроші, наприклад, робилося блюдо срібне, то на цьому срібному блюді величезними буквами було написано, хто подарував це блюдо. А тут людина подарувала майже 80% суми, яка потрібна була для оздоблення внутрішнього убранства церкви. Це іконостас, ікони і, ну, церковні предмети різноманітні, там Євангелія, хрести. І ця людина побажала залишитися невідомою. Тобто це так от, ну, якби показує, ну, якусь позицію козацтва, відсутність такої самореклами.
Козаки вміли заробляти гроші, судячи із таких щедрих і вартісних подарунків. Наприклад, Сидір Білий, кошовий отаман Чорноморського козацького війська. За місяць до його смерті ад'ютант склав перелік боржників. У списку значився начальник Херсонського порту, купці, поважні городяни. Всього херсонці заборгували козацькому отаману величезну суму – 11 тисяч рублів.
Сидір Білий був ще першим очільником дворянського зібрання у Херсоні. Ну, тобто це за ієрархією друга людина після губернатора.
В українських джерелах знищення козацької вольності назвали руйнацією, а в російських – упраздненням. Імперії не хотіли чути про козаків і Січ, існувала заборона на будь-яку згадку про них, але все ж таки вони брали їх на службу.
Коли існував Херсон, не було Січі останньої, то для російсько-турецької війни запрошувалися козаки, які багато хто з них переселився в Крим, в кого були гроші, вони собі під Бахчисараєм просто землю купили. Хтось втік на територію Туреччини, служив уже під Очаковом, наприклад. Там, до речі, у козаків була дуже цікава робота під Очаковим. Вони відносно яничарів виконували функцію таких наглядачів. Тобто яничар була служба досить складна, і дехто з них намагався втікти зі служби вночі. Так от навколо фортеці, навколо Очакова їздили вночі козацькі дозори і ловили тих яничар, які тікають зі служби. Ну, тобто така дуже цікава робота в козаків. От, і коли почалися бойові дії, за осаду Очакова, потім бойові дії на Кінбурнській косі, на Очаківському лимані, то постала така ситуація, що козаки, які пішли на службу в Чорноморське козацьке військо, і ті, які були на службі в Турецької держави, вони часто саботували бойові дії. Тобто під час якихось там моментів, коли сходились козаки з козаками, вони могли зробити вигляд, що вони б'ються, а насправді вони якби старалися уникнути зайвої смерті в боротьбі за чужі інтереси. Тобто козак – це людина військова і, скажімо, в нових умовах, коли зруйнували Січ, їм треба було знайти своє місце в новому світі. От. І тому вони, як військові, вони просто хтось опинився, скажімо так, в колі тяжіння Російської імперії, хтось в колі тяжіння Турецької імперії, але вони не забули, що вони козаки і намагалися якось зберегти свою цю людську гідність.
Чимало таємниць після дослідження письмових джерел знайшов Андрій Лопушинський у таких широковідомих фактах про Кам'янську і Олешківську Січі. Наприклад, у датах існування двох козацьких городищ. Тобто є стандартний варіант. Січ на річці Кам'янці існувала два періоди. Перший – з 1709 по 1711. Каральний загін, який переслідував козаків після поразки під Полтавою, просто зруйнував її. І тоді козаки перейшли за Дніпро на Олешківський луг, а потім знову повернулись на Кам'янку через 19 років і перебували там ще протягом 4 років. Насправді історія трохи складніша, аніж в офіційному варіанті.
Оцей перший варіант, який я вам розповів, його описав Яворницький у першому виданні своєї козацької історії. От потім Яворницький в другому вже виданні він написав, що знайшов нові документи, і згідно цих нових документів ситуація виглядає так, що Уже в 1709 році були поселення і на Кам'янській Січі, і на Олешківській Січі. Тобто ми можемо починати історію Олешківської Січі не з 1711 року, а так само, як і історію Кам'янської Січі з 1709. Тобто ця ситуація ніскільки не зменшує значення Кам'янської Січі, тобто тут ніяк не страждає, але вона дає, ну, якби додаткові плюси Олешківській Січі. Тобто ми можемо вже говорити про те, що козаки там з'явилися на 2 роки раніше. Просто 11-м роком датований документ, коли вони отримали офіційний дозвіл на проживання там. Тобто перві 2 роки вони жили там, скажімо так, нелегально. Тобто після Полтавської битви, коли були забрані козацькі землі, вони відійшли на кордон своїх земель і за кордон. Тобто козаки, які мали надію, що їх, скажімо так, ну, не будуть переслідувати, осіли на річці Кам'янки. Це була річка Кам'янка, була кордоном козацьких земель. Інші козаки, які в це не вірили, вони перейшли за річку Кам'янку, це вже була територія Кримського ханства. І вже фактично якби нелегально перебували на цій території. Тобто це була дуже складна політична ситуація, тому що російський уряд претензії висовував до Кримського ханства, що ну, от такі от, скажімо, елементи, як козацьке військо, незаконно перебуває на його території, що вони начебто як дали прихисток цьому війську. І 2 роки Кримське ханство розглядало це питання і все-таки дали козакам офіційний дозвіл на перебування. Тобто, окрім місця, яке ми знаємо як Олешківська Січ, це було ще багато різних місць.
Отже, за новими документами, які були знайдені Яворницьким, дві січі, Кам'янська і Олешківська, могли існувати в одному часі. Але козаки не називали свої городища тими назвами, які прийняті зараз. Іноді Олешківську січ називали ще й Кардашинською, бо жили вільні люди не лише на місцині поблизу річки Олешки, а й по всьому Кардашинському лузі, тюркською Кардашин-Урман. Нам залишилась назва трьох сіл – Великої, Малої і, власне, Кардашинки.
Більшість січей в козацькі часи називались просто словом «січ». Тобто козаки не використовували такі географічні прив'язки, які зараз використовують історики. От Кам'янська Січ вона називаємо так, тому що вона на річці Кам'янка стоїть. Наприклад, Базавлукська Січ знаходилась на острові Базавлук, в який, ну це такий давній вираз, острів, в який впадає річка, тобто навпроти нього річка впадає у Дніпро, річка Базавлук. Так само ситуація з Чортомликом, острів Чортомлик, річка Чортомлик. І така сама ситуація з Олешківською Січчю. Там знаходилась одна з проток, називалася Олешки. От, але ну, про це також знають, може, троє людей в Херсоні, що там що була колись, вірніше, ця річка залишилась протока, але вона втратила свою цю давню назву. От навіть в часи, ця назва давня згадана в в описах також 19 століття, але вже в часи Яворницького, коли він складав план цієї січі, то та протока вже називалася Лазнюк. Потім вона там змінялася на Лазні. Ну, зараз взагалі всі ці назви забуті, вони втрачені просто. Хоча річка на місці своєму залишилася. Так от, інколи називають Олешківську Січ Кардашинською, тому що козаки не жили тільки от на цьому лугі, який був біля річки Олешки, який луг називався Олешки. Це так в топографічному описі написано. Вони жили на величезному просторі, яке ми зараз, ну, колись це називалось Кардашинське болото, зараз у нас там болота вже, звісно, немає. Ми знаємо села такі, як Кардашинка, Велика Кардашинка, Мала Кардашинка. Тобто вся ця територія була заселена козаками. І є археологічні підтвердження тому, тобто постійно знахідки ці козацького матеріального побуту, вони трапляються. І сама цікава саме слово Кардашинка. Також, ну, що воно означає, мало хто знає. Але сучасні тюркологи, розглядаючи взаємовідносини козаків і Сходу, ну, Кримського ханства, Туреччини, вони зробили висновок, що у моменти, коли турки укладали договори мирні з козаками, вони використовували таке слово, як кардаш, по відношенню до козаків. І, тобто, була така зв'язка, тобто не був не просто там кошовий атаман, а там кардаш атамани, якось так, ну я по-тюркськи вам не скажу. От, і так само простих козаків називали за використанням слова кардаш. А є такий принцип, що якщо якийсь народ, який має певну назву, осідає на певній території, то назва народу переноситься на цю територію. Ну, тут з Буджацьким степом така ситуація, де буджацькі татари кочують, там і буджацький степ. От, і так от, де кардаші осіли, там і місцевість Кардаш-Урман вона називалась, тобто ця місцевість.
Наступним історичним казусом будуть невдоволені перш за все краєзнавці та екскурсоводи. Ця територія входить до всіх туристичних маршрутів, що знайомлять з Херсонщиною козацької доби. На плато поблизу сучасного села Тягинки стоїть колона, що сповіщає про бій між турками і козаками під фортецею Тягин. Колону вінчає фігура архістратига Михаїла, якого вважають своїм покровителем всі європейські воїни, і козаки також. Хоч тут і була фортеця у часи литовського князя Вітовта, і козаки в ній служили, та тільки битви, в якій була затоплена ворожа галера, тут ніколи не було. Вона відбулась на Дністрі поблизу міста Бендери.
Справа в тому, що фортеця Тягін знаходилася на Дністрі, тобто це сучасне місто Бендери. Про це можна прочитати в будь-якій книзі нормального українського історика. От, просто перші роки незалежності України, коли треба було підняти, ну, національну свідомість, патріотичний дух, ну, хтось якось, ну, можна сказати, будемо вважати, що нечаянно, обізвав фортецю, яка була біля сучасного села Тягінки, там дійсно була фортеця, обізвав цим словом Тягін.
От. Та фортеця також називалася Тягінек, або могло бути якась варіація цієї назви. Тобто схожа на Тягін, але це була не та фортеця, до якої відбувалися оці величезні козацькі походи, про які ми читаємо на Тягінки. Тобто це дійсно територія, пов'язана з козацькою історією, це святе місце. Але треба пам'ятати, що ці три походи були все-таки на фортецю Тягін, яка знаходилась на Дністрі. А фортеця біля сучасного села Тягинка, тоді, звісно, села не було, тоді була просто річка Тягинка, острів називався, мабуть, якось теж так схоже Тягинка, або Тягінек, якось так. От виникла фортеця у часи існування Великого князівства Литовського, Жемайтійського і Руського. Це така була його повна офіційна назва. Офіційною мовою державною там була руська мова, ну тобто давня українська мова. І фортеці ці були, по Дніпру було побудовано князем Вітовтом багато фортець. Одна із них була біля Тягинки, на річці Тягинка. Як такі, ну як він обозначив кордон між державою своєю і Золотою Ордою, яка була відкинута за Дніпро. Тобто заслуга Вітовта була в тому, що він відкинув Золоту Орду за Дніпро і побудував фортеці. І у нас є спогади кошового отамана Гордієнка. Я сподіваюся, що про нього вже всі херсонці знають, особливо ті, хто вже був на Кам'янській Січі, про те, що колись козаки разом з князем Вітовтом будували фортеці по Дніпру і в них служили. Тобто він не просто так це написав, це була така його, скажімо так, як історична довідка про козацьку історію. Будь-який договір спочатку повинен був в будь-якому договорі обозначені сторони, тобто сторони договору і обозначені права їх на право ведення переговорів з якоїсь землі. І в договорах козаки часто описували свою історію. Тобто вони наводили докази, що ця земля належить їм, і вони мають право вести з цієї землі переговори. І от в одному з договорів Гордієнко так і написав.
З Тягинкою перемога козаків, виявляється, зовсім не пов'язана. Зате є велика вірогідність, що саме на цій місцевості сталася жахлива трагедія, яка війшла в історію як Чорна долина. Багатьом відома історія про те, як Іван Сірко звільнив полонених з Криму. Українці мешкали на півострові кілька, а то й десятки років. У них з'явились родини, діти, домівки. Коли звільнені перейшли кордон з Кримом, то Сірко помітив серед них невдоволених. Дехто не хотів іти на Вкраїну. І ось розгорнулась страшна трагедія, що залишилась у легенді. Вчені до сих пір сперечаються, чи справді було так, як донесли перекази. І ось Тягинка у цій історії не згадується, але цілком можливо, що вона й була місцем кривавого побоїща.
За легендою він сказав, що хто не хоче повертатися в Україну, повертайтеся у Крим. От, і велика частина людей повернулася, але Сірко дав наказ, щоб молоді козаки догнали цих людей і всіх їх вбили. Тобто так розказує легенда, записана через рік після смерті Сірка. От. Ну, тут окремий момент, що частина вчених сучасних вважає, що це правда, а частина, що неправда. Ну, тут можна якби сперечатися вже. Сучасні наші краєзнавці, я думаю, що після сьогоднішньої передачі мене проклянуть краєзнавці і екскурсоводи, але зі мною згодяться історики і археологи. Тому що я багато таких моментів навів, знаєте, які використовуються у нас в екскурсіях, але не дуже точно. Так от, сучасні краєзнавці розказують, що ці події відбулися в Чорній долині. Але якщо провести аналіз письмового джерела, з якого нам це відомо, то виходить ситуація трошки складніша. Тобто Чорна долина згадується просто як напрямок руху. Тобто після виходу через Перекоп козаки направилися разом з звільненими українцями, направилися в сторону Чорної долини і Качкарів, також місцевість називалась Качкари. І потім далі, там вони заночували. Потім далі ведеться опис, що вони вийшли за кордон Криму. Тобто кордоном Криму тоді вважався Дніпро. Тобто до Дніпра це був кордон Кримського ханства. І вже перейдя кордон Криму, вийдя за нього, тобто переправившись через Дніпро, вже відбулася оця історія. Якщо розглянути по карті, то прохід між оцими місцями Чорною долиною і Качкарами і переправа єдина попадає на сучасне село Тягінку. І, тобто, можливо, що, ну, судячи за письмовим документом, ці події відбулися якраз десь біля сучасного села Тягинка. Ну, теж, ну, знаєте, я сам це не придумував, ми просто проаналізували письмові джерела.
Саме на прикладі Тягинки можна продемонструвати, чим займались козаки на переправах і чому їх часто називали грабіжниками і бандитами. Так вони збирали мито з усіх, хто прибував до кордонів. Це був так званий узаконений бандитизм. Можна провести паралель з корсарами на службі у британської корони.
На прикладі фортеці Тягінської можна проілюструвати також дуже важливий момент козацької історії. От багато хто звинувачує козаків в тому, що вони бандити, ну і ще й п'яницями їх називають. Часто в легендах це фігурує там. От те, що козаки були бандитами, зафіксовано документально. Але це був бандитизм на службі держави. Тобто, коли держава укладала міжнародний договір, то в ньому було сказано, що купці, які перетинають кордон держави, повинні їхати по державній дорозі. Тобто вони повинні були на перетині кордону, обично це були фортеці на переправах, отак Тягінська фортеця була на переправі, вони повинні сплатити мито і потім по державній дорозі вже вони спокійно їхали. Переправитися можна в різних місцях. І деякі купці, щоб не платити мито, ну, переправлялися десь в іншому місці, і отут вступали, скажімо так, в реалізацію державних угод вступали козаки. Тобто вони як гарант державного договору зустрічали цих купців і грабували їх, ну, зображаючи з себе бандитів. От, і таким чином вони ввійшли в історію як грабіжники. От, хоча фактично це була служба на державу.
В історії козаччини Херсонського краю є багато історичних казусів, білих плям, невивчених сторінок. Приведені загадки і факти, що не співпадають з офіційними версіями, потребують вивчення і, можливо, стануть предметом досліджень, наукових робіт сьогоднішніх істориків та археологів.
У нас є історичні джерела, тобто карти я наводив, спогади, топографічні обзори, в яких викладена абсолютно адекватна козацька історія Херсонщини. От, частина цих джерел не використовується, а частина цих джерел використовується, ну, дещо спотвореному вигляді. От, але ну, немає нічого поганого, якщо ми будемо, ну, нормально, адекватно дітям розказувати, як воно було насправді і де це було насправді. Тобто це абсолютно не змінює і не прикрашає, і гіршою не становить козацьку історію. А тим паче треба досліджувати джерела, які ще не використані. От, і я вам згадав тільки деякі з них, які мені, як би, скажімо так, ну, просто трапились під руку, а їх, можливо, є набагато більше. І, ну, треба вести такий цілеспрямований пошук і використання, і популяризацію цих джерел.